Вітаю глядачів телеканалів «Лан» та «Хвилі Стрия». На календарі вісімнадцяте червня. Ви дивитеся новини Стрий сьогодні. У студії працює Юлія Савун. Про найголовніші події вже зараз у викладі наших журналістів. Міська казна міліє. Порівняно з дві тисячі дванадцятим роком цьогоріч надходження до бюджету міста зменшилося приблизно на один мільйон гривень. Незважаючи на це, бюджетники вчасно отримували свою зарплатню. Однак борги все-таки є, а саме за теплову енергію. Міські службовці у всьому звинувачують державне казначейство, на рахунку якого зависло три з половиною мільйони гривень. Про що ще говорили на черговій сімнадцятій сесії Стрийської міської ради, чула Марічка Ходовицька.
Питання міського бюджету, а саме його виконання, обговорили на початку сесії. Основне фінансове джерело поповнення казни – це податки від фізичних осіб та підприємств. Однак спрогнозувати, хто та як працюватиме, неможливо.
Державне підприємство «Стрийський вагоноремонтний завод» зменшив сплату в зв'язку з зменшенням об'ємів виробництва в порівнянні з відповідним періодом минулого року на двісті п'ятдесят три тисячі гривень. В січні дві тисячі тринадцятого року філія «Стрийська дорожньо-експлуатаційна дільниця» не виплатила зарплати в зв'язку з недофінансуванням Львівським облавтодором. Відповідно, поступлення податку зменшились на сто чотирнадцять тисяч гривень.
Шість котелень, які обслуговував Стрий Теплоенерго, запрацювали в автоматичному режимі, через що близько тридцяти працівників залишилося без роботи. Тепер комунальне підприємство платитиме менше податків. Відповідно, і надходжень до міської казни буде менше. Відтак Лариса Коваль, начальник фінансового управління, дала зрозуміти, що грошей небагато, отож проблем у поточному році, на жаль, не уникнути. А от щодо приємних новин, ряди депутатів оновилися, тепер міських обранців стало більше.
Стрийська міська територіальна виборча комісія інформує вас про результати голосування п'ятого березня дві тисячі тринадцятого року в одномандатному мажоритарному виборчому окрузі номер двадцять два та надає повноваження новообраному депутатові Стрийської міської ради. Обраним депутатом Стрийської міської ради на проміжних виборах депутатів місцевих рад п'ятого березня дві тисячі тринадцятого року вважати Яблонського Михайла Ярославовича.
Уточняли та вносили зміни і до програми соціально-економічного розвитку нашого міста, і до правил впорядкування та утримання території Стрия, і про програму зайнятості міського населення. Стрийські депутати одобрили і перелік об'єктів комунальної власності, які, можливо, віддадуть у приватні руки. Наразі без будь-якої платні передали нежитлове приміщення по вулиці Шевченка, сорок два міському відділку міліції. Окрім традиційних проблемних рішень, були і цікаві пропозиції.
Ми разом з національно-демократичною спільнотою наш-, нашого краю плануємо встановити в Стрию пам'ятник січовим стрільцям на вулиці Львівській біля навчального корпусу В П О тридцять п'ять. Оголосити в місті Стрию наступний рік роком українського січового стрілецтва.
А також прийняти, взяти активну участь у відзначенні цієї події, знаменної для України в цілому і для нашого міста зокрема.
Не стоять депутати осторонь від місцевої громади, не тільки лобіюють їхні інтереси у міській раді, а й гуртом відгукуються на людську біду.
До мене звернувся мешканець міста Стрия своїми проблемами. Значить, потрібна була термінова, термінова операція, важка операція. І на це зразу пореагували деякі депутати. І тому від сьогодні, від цього імені цього Осаша Олега я хочу назвати їх: Лісевич Ярема, Гула, Матвійців Галина, Кахній, Чубко, Волинець, Булин, Зрайло, Улячкевич Олександр.
Депутати-свободівці просили представників міської влади, а також силових структур нашого міста вирішити питання з нелегальним гральним бізнесом, який, за їхніми словами, працює під назвою інтерактивних клубів. Взагалі, нинішній робочий процес у сесійній залі пройшов на відмінно. Однак деякі сесійні теми для нас не до кінця зрозумілі. Наприклад, чому місцевих свободівців стало на п'ятеро менше і чим надалі займатиметься ця група депутатів. Наразі вони змінили свій статус. Тепер усі вони входять до нового справедливого руху. Марічка Ходовицька, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Рівень безробіття зменшився. Згідно з останніми даними Державної служби статистики, станом на перше червня в Україні офіційно зареєстровано п'ятсот одна тисяча безробітних. Це майже на тридцять чотири тисячі менше, ніж минулого місяця. Кількість безробітних, що отримали державну допомогу у травні, становила майже триста вісімдесят п'ять тисяч осіб, а розмір допомоги на одного безробітного становив одну тисячу сто дев'ятнадцять гривень. Проте це лише офіційні дані, реальність же говорить зовсім інше. Питання працевлаштування в Україні стоїть дуже гостро. Через критичну ситуацію з працевлаштуванням українці змушені залишати свої домівки і виїжджати за кордон у пошуках кращого життя. За даними Інституту стратегічних досліджень, станом на дві тисячі дванадцятий рік з метою заробітку за кордон виїхало майже півтора мільйона громадян України. Ми спробували дізнатись у стриян, чи задоволені вони своєю роботою та чи мають бажання виїхати за кордон.
Ні, я б за кордон не їхала за працю. Мені добре тут, на Україні. І свою роботу я довольна, всім, що, що є на Україні, всім довольна.
Ну, скоріше всього, що виїхав за кордон. Тому що в нас в Україні працювати не дають і зарплати маленькі. Які зараз зарплати? В середньому дві тисячі. Дати треба, скільки за квартиру потрібно віддати, якщо ти не знімаєш гривень сімсот-вісімсот плюс-мінус. За тисячу двісті гривень прожити нереально.
Молодь, треба виїжджати в Україну, немає майбутнього. Така як я вже, <laughs> нема куди виїжджати. Італія закінчилась.
Ну, я за старий вже за кордон, але якби була можливість, то би виїхав.
При нагоді би чухнув за кордон.
Кольоровий Стрий. Громадська організація «Молодь Стрийщини» вже розпочала розфарбовувати у яскраві кольори сірі будинки нашого міста. Перша будівля, яка почала отримувати кольорове обличчя, знаходиться за адресою вулиці Степана Бандери, двадцять один. І це лише початок, вже цими вихідними картину планують завершити. Наш телеканал також долучився до яскравої справи. До роботи приступили оператори служби новин. Наразі це лише частина малюнку. Ось так виглядатиме будинок по закінченні всіх робіт. Краплі кольорового дощу вже потрапили на землю, розфарбувавши як люки, так і тротуарні плити. Нагадаємо, такий проект громадська організація «Молодь Стрийщини» запозичила у інших державах, таких як Польща, Німеччина та Нідерланди. Чимало кольорових будинків є вже й в Україні. Наступним активісти хочуть розфарбувати будівлі Стрийського сиротинця, жіночої консультації та пологового будинку. Голова організації Михайло Шмігельський запрошує до нового і цікавого проекту всіх охочих. Рукавички, фарбу та пензлики можна отримати на місці.
Поки що є гарні відгуки в інтернеті, так, в соціальних мережах. Люди хочуть цей проєкт мультиплікувати в себе, так, тобто формуються якісь команди. Є відгуки позитивні в місцевих мешканців. Так. Приходила жіночка, каже, ми також хочемо там на Чорновола один, то трошки далі, ніж звідси. Та інші люди, тобто вони обговорюють і, і питають, чи такі будинки будуть всі з однаковим малюнком, чи будуть інші малюнки в цьому місці. Тому е, надіємося, це буде такою гарною традицією, де е, міська влада возьме якусь на, на замітку і зробить інші будинки в, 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 також яскравими і кращими.
Стрийські лицарі найсильніші. Нещодавно у Хотині на Буковині відбувся традиційний лицарський турнір. На другий міжнародний фестиваль історичної реконструкції середньовічних Хотин з'їхалися представники України, Росії, Білорусі та Молдови. Три дні тут тривали кінні бої, битви між лицарями, а також проводили справжню облогу фортеці. Учасники фестивалю змагалися у силі, витривалості і точності відтворення костюмів та зброї. Серед учасників і лицар зі Стрия Олег Соломаха, який став переможцем, здолавши суперника на коні. Лицарі з чотирьох країн проживали у замку, де одяг, посуд і навіть їжа максимально були подібні до середньовічних. Зародившись як захоплення тисяч людей по всьому світу, реконструкція середньовіччя активно розвивається вже протягом п'ятдесяти років, а історичний середньовічний бій протягом двадцяти років. Пропагує здоровий спосіб життя і стимулює вивченню історії. Окрім змагань, в Хотині можна було озброїтись не лише лицарям, а й гостям середньовічного свята. На території діяв історичний ярмарок, на якому продавали мечі, щити з дерева і грізнішу зброю. За вражаючим дійством спостерігало понад двадцять тисяч глядачів. Дивіться сьогодні на телеканалі «Лан» програму зі Світланою Коханчик «Персона». В гості на ефір завітає переможний лицар, а також майстер-кольчужник та бойовий офіцер подільської хоругви Олег Саламаха. Мова йтиме про хобі, яке змінило його життя, а також про лицарські поєдинки та історичні реконструкції. Дивіться на нашому каналі в прямому ефірі о дев'ятнадцятій тридцять. Номер студії тридцять дев'ять сто шістдесят дев'ять, тож телефонуйте та беріть активну участь у розмові.
Невдоволені вітчизняною медициною. Переважна більшість українців, а це вісімдесят сім відсотків, загалом не задоволені якістю медичного обслуговування в Україні. І лише один відсоток громадян нашої країни задоволений якістю медицини. Майже більша половина опитаних вважають, що рівень професійної підготовки та кваліфікація лікарів в Україні в цілому нижчі, ніж у лікарів у провідних світових країнах. Також українці невдоволені устаткуванням у державних медичних установах, яке залишилось ще з радянських часів і з дня на день може вийти з ладу. Ми запитали мешканців нашого міста, чи влаштовує їх медичне обслуговування.
Нікудишнє. Його як такого немає. Ми платимо гроші лікарям в кишеню і ніби е, надіємося, що отримаємо е, допомогу відповідно. Хабарі беруть, допомоги не надають, держава на це взагалі е, відокремилась від того і пустила на самотьок.
Ужасно. Такого медичного обслуговування я рахую, що краще не потрібно.
Ну так, відносно, можна сказати. Ну, не екстра клас, ну відносно. Хотілося б кращого, то однозначно.
Медичне обслуговування є, але на якому рівні і відповідальності майже ніякої.
Сподіваюсь, нашими новинами ви задоволені. На сьогодні це вся інформація, яку встигаємо вам повідомити. Завтра у цій студії зустрічайте Світлану Коханчик з найголовнішими подіями середи. Переглянути наші новини ще раз ви можете на сайті телелан крапка ком крапка ю а. Якщо маєте цікаву інформацію, телефонуйте чотири п'ятдесят дев'ять вісімдесят три. Гарного вечора та на все добре.